Давайте зачитаємо, як апостол Павло а, звертався до віруючих людей, які в нього, які в нього були звернення. В цих зверненнях дуже багато можна почерпнути сьогодні.
Я хочу зачитати із Ефесян.
Давайте.
<clears throat> Перший розділ, хто має Біблію, прослідкуйте. Ну, от з першого розділу, навіть з першого вірша так гарно, дуже люблю це вітання Павлове. Павло з волі Божої апостол, апостол Христа Ісуса, святим, що в Ефесі, і вірним у Христі Ісусі. Святим, і вам також, ми святі.
Mm.
Нехай буде вам благодать та мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше закладин світу, що були перед Ним ми святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї.